Вітаю! Сьогодні поговоримо про легендарний дриль-шуруповерт Metabo PowerMaxx десять вісім. Інструмент надлегкий, зручний, улюбленець мільйонів професіоналів та домашніх майстрів, лідер продажів на ринку. Коротко оглянемо переваги цієї моделі. PowerMaxx поставляється в чотирьох комплектаціях. У мене зараз представлено тут три. Найдешевша, найдоступніша комплектація йде просто в картонній коробці. На ній вже зазначено, що ця модель вона може працювати від дванадцяти вольт. Насправді вона і могла працювати від дванадцяти вольт, це максимальна напруга цього акумулятора. На ньому також вже вказано дванадцять вольт. Коробка включає сам шуруповерт, додатковий акумулятор, зарядка і змінний патрон. Друга комплектація — це класична тканова сумка. Вона дуже легка, компактна, в неї можна ще додати набор біт. Дуже зручно. Третя комплектація — чемодан. В цій комплектації є дуже велика кількість місць для додаткового приладдя. Ви можете сюди покласти шурупи, набори біт, сверл і так далі. І четверта комплектація Workshop — це мобільна майстерня. Там є приладдя на будь-який смак. Шуруповерт обладнано дуже зручною скобою для підвішування на пояс. Ця скоба одним рухом пальців переставляється на будь-яку зручну для вас сторону і вішається на пояс або на кишеню. Шуруповерт має ідеальне розподілення центру маси, тому він дуже впевнено стає в вертикальне положення. І це він робить навіть приладдя. PowerMaxx обладнана гумовими ніжками, які допомагають при роботі на дахах. Ці ніжки запобігають сковзанню шуруповерта на похилій поверхні. PowerMaxx десять вісім має двошвидкісний редуктор, що робить вашу роботу ефективною. Завдяки адаптеру для слайдерних акумуляторів цей шуруповерт стає частиною лінійки на дванадцять вольт, яка наразі активно розвивається.
Індикація заряду акумулятору зручно розташована, і під час роботи користувач може постійно отримувати інформацію по стану заряду акумулятора. Патрон на PowerMaxx легко знімається. На шпінделі знаходиться внутрішній шестигранник одна четверта. В нього дуже легко можна вставити біту. Проведемо тест. Закрутимо шуруп вісім на чотириста колоду з сосни. Але хочу попередити. Серійний шуруп, який може крутити постійно цей шуруповерт, це шість на сто м'яку деревину. Як ви бачите, шуруповерт навіть з таким гігантським шурупом дуже легко справляється. В цьому тесті ми будемо використовувати свердло Форцнера на сорок міліметрів. Сверлити будемо знову ж таки сосну. Шуруповерт дуже легко з цим справляється. А зараз ми просверлимо метал завтовшки вісім міліметрів свердлом на десять. Шуруповерт обладнаний підсвічуванням робочої зони, що дуже добре. При роботі на висоті іноді трапляються досить неприємні випадки, коли шуруповерти випадково падають на землю. Але завдяки армованому поліамідному корпусу шуруповерти Metabo дуже непогано справляються з цією проблемою. Весь інструмент Metabo, в тому числі PowerMaxx двісті вісім, мають трирічну гарантію. Не тільки на сам інструмент, але й на акумуляторні блоки. Чудовий інструмент за найкращою ціною на ринку.